Четвертий день, четвер, обов'язкове тренування. Бачите, сьогодні така погодка. Знову нам не везе з погодою. Зліва у нас сьогодні мадяри угорці. Це теж добре. Теж сильна дуже команда, претенденти на перемогу. Я спеціально сів з краєчку, буду за ними. І біля мене чемпіон світу Атіла. Едгар, по-моєму, Атіла, правильно звати його. Будемо сьогодні підглядати. 6 вудочок розклав. Ні, 5. Одна ближня закормочна робоча, дальня закормочна, дві робочих на резерв. Сьогодні деякі поправки зробили в програмі. Будемо збільшувати темп, збільшувати об'єм і будемо пробувати напрацювати. Піду, перейдусь по хлопцях, поки є хвилин 15. Я вже вроді відмаркірився. Віталій, як в тебе діла? Все, зібрався?
Вроді успіваю. Все вроді нормально.
Співаєш, да? Бачите, як добре.
Дощик трошки, звісно, <laughs> мішає, но.
Ну, блін, а як без дощика? Без дощика ми ніяк. Тут Сергій Володимирович розмістився. Йду ще до Ігора Тарушкіна. Спитаю, як у нього справи. Ігорку, як в тебе справи?
Нічого, клеїмо, сражаємо.
Встигаєш? О, бачите, вчимося клеєним опаришем ловити.
Склеєним опаришем.
Він доклеїться, да, типу, в процесі?
Уже склеїться. Уже такий склеєний, що ну тренер намішав, показав, як треба.
<laughs> Ну там. Хай мішає, да. Чого ти так ставиш удочку наверх, як на Дніпрі? Течія, щоб, да?
Ні-ні-ні, це парковочний.
А, я думав.
Ні, це робочий оцей лівий.
<laughs> Да-да-да, внизу, щоб і течія менша вітрова, і.
Робочий лівий.
А це типу, коли ти забиваєш, ти так.
Ну, якщо да, ну треба.
Ти вже звик.
Іноді буває потрібно поставити палку, дві руки, щоб були вільні.
Да, ну щось зробити, зв'язати.
Не між колінами затискати, а поклав спокійно і працює.
Да. Зрозумів, добренько. Все, готовність, скільки там, 10 хвилина?
Та у нас ще 20 хвилин точно.
О, супер, ще канапочку з'їмо тоді. Все, йду ще з канапочку з'їм, щоб потім не бігати. І 3 години пройшло. Тренуємося. Є різні результати. У мене от цей перший, що від мене краще всіх. Вже карпів, я знаю, 8-10. У нас ситуація така. У мене дві риби, у Ігора одна, по-моєму, там у Славіка Письменного 4 чи 5 навіть. Парочку Петухова, у Тарушкіна вроді нема. Риби розглядає гачок, щось там йому не пішло. Отаким чином.
Погода то дощ, то вітер. От зараз маленький дощик, але сильного нема, вже зняв зонтик, бо неможливо ловити. Темпуємо. Дві дистанції, темпуємо, темпуємо, але видно, погода похолодала. Такий вітер, холодний дощ, тиск видно. Трошки гірше сьогодні, ніж вчора навіть клює. Але от, як правило, під кінець тренувань, туру, покльовки покращуються. Тому зараз я розкормлююсь, чекаю підходу риби. Ось і закінчився цикл тренувань. Завтра перший тур. Сьогодні були в 11-му боксі. Я не знаю, яка система. Навірно, буде 4 зони, півзон не буде. Просто 4 зони, 4 спортсмени в команді. І сума балів буде визначати переможця. По сьогоднішньому дню який висновок? Тяжка рибалка, ну і неоднозначна. Дехто у нас відловився, дехто ні. Збірна на завтра визначилась четверочка. Це Веселовський, я, Петухов і Письменний. На язиці крутиться, не помнящий, Письменний. Тарушкін в запасі, скоріш всього, не вийде в другому турі. Хто завтра гірше відловиться, того він замінить в другому турі. Ну, щоб, знаєте, попробувати свої сили. Ми там сильно на призи не розраховуємо, але треба гідно виступити, показати на що, так скажемо, як ми розібралися. Незрозуміла ситуація. От Англія, Угорщина ловили непогано, ми поруч хоч би те саме робимо, але ловимо гірше. Але і в Угорщині, наприклад, 5 чоловік ловило, один спортсмен був з нульом, представляєте? От посередині стоїть і він з нульом. Теж незрозуміла ситуація. Тому тут може і сектора трошки різні, рельєфчик може, дно трошки різне, не знаємо. Завтра буде видно. Сергій Володимирович, розкажи пару слів, як в тебе сьогоднішні враження?
Ну, так, неоднозначно.
<laughs> Я от кажу, що поки що не зрозуміла ситуація.
Не зрозуміло. Ну, сьогодні якось риба не брала там і в Англії.
Ну, може і погода. Ні, англійки зловили своїх 20-30 риб.
Погода. Ну, 20-30 риб, ми теж там 4.
Ну, ясно, що не... Ну, ми 20, а вони 40.
Ну,
Ну, і це я був 2 години назад. Ну, вони ловили.
ні, ну я маю на увазі.
Ні, я кажу, от Угорщина, один ловить 24 кілограми, оцей зловив, а третій з нулем.
Ну, значить, щось перевіряю.
Не думаю.
Ну, то що?
Вже перевіряти нема чого. Що він весь тур сидіти з нульом перевіряти?
Ну, да, да.
Щось не то. Дали б йому за годину другу якусь варіант.
Ну, да.
От я ж кажу, може рельєф, може ще.
Може, ну, хоча є.
Біля нього тренера стояли, керували, як, куди, що, скільки, таймінг, і незрозуміло.
Ну. Ну, ясно, що треба мати завтра обов'язково, от і все.
Все. <laughs> Все мати.
Ні, ну все там, пари, мотилі потрібно.
Ні, моє враження, надо і то пленки трошки мати, хороший, хороший кусочок. Не тільки клейку, но і то пленки.
Ні, ну то пленки, да. Ні, ні, то воно це, але.
Ну, я ловив сьогодні без клейки і то пленку в кінці вже почав пакувати, і нічого.
Ну, ні, то да, ну на топленку більше соміка стає, на клейку більше.
Не мучив мене сомік. Вначалі вообще без животини сомік був.
Ну,
Коли почав давати, він не було і соміка. Коротше, непонятно. Ще вечірком, звісно, ми будемо радитись і щось визначимося.
ну да, да. Ну, так, але що дистанція ясно, поводками ясно, гачки, тактика, все ясно.
Трошки дистанція, так, тактика, тактика.
Залишилось.
І коли активніша риба зранку і в кінець тура чомусь.
Так, треба відпрацьовувати просто і, ну, чотири риби, один обрив, один облом гачка і два сходи. От там вісім риб. Було, могло би бути.
<laughs>
Ну, могло би бути.
Бачите, отак ми завтра, хлопці, та ми ще виграли.
Ні, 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 я не кажу,
Але облом, 5 обломів крючків, обривів.
але да, це таке, це я ж кажу, що так могло би бути так, але ж нема.
Могло би бути.
Да. І так у всіх сходи, обриви, ну, тобто це все.
А Ігор що, взагалі з нульом?
Ні, два зловив.
Два зловив, да?
Два і чотири сома тих європейських. Ну, тих більше.
От знову ж таки.
Так. Чого вони там Ні, не в соміки.
У мене сьогодні ні одного сома. У мене штук 5 соміків, я знаю, я поняв, які соми.
А, в соміки, так.
Може, до того і не ловилися, що вони залізли, кубло якесь стало, бля.
Можливо, вони прийшли на точку кубло, да, вони там в нього чотири.
Тоді мені кажеться, якщо зловив соміка, треба втікати з того точки. Щось мені так.
Мабуть.
Ну, будемо сьогодні ще вечором міркувати.
Да. Тут оця грань, перехід з дальньої на ближню, отут дуже важливо. А годувати треба обидві.
Добре, не будемо на камеру сильно багато умнічать, вечірком ще поговоримо.
Так, да. Так, все, всім гарного дня.
Все, їдемо відпочивати, сушитися, все мокре. Мені ще удочку зламали. Дехто в воду пригав сьогодні за удочкою. Коротше, цікава була рибалка. <laughs> Вражень купа. Все, їдемо додому обідати, сушитися і готуватися. Всі удочки перев'язати, гачки, тобто поводочків треба тепер трошки інакших підв'язати. Багато роботи. Все, їдемо. Все, всім пока. Чекайте цю серію, скоро вже вийде на каналі. Але не забувайте підписочка, лайки, коментарі. Я за вас думаю, за моїх підписників, і ви про мене подумайте і подбайте. Все, пока. Тримайте за нас кулаки.